Засідання міського штабу з питань підготовки до роботи взимку 18 вересня, яке вів міський голова Олександр Панюта, було присвячене питанням незабарного опалювального сезону. Власне, засідання стало продовженням відеоконференції з керівництвом області, яка пройшла днем раніше і в роботі якої взяв участь Олександр Панюта. Лейтмотивом обласного заходу і стала підготовка до зими. Держінспектор праці повів мову про наявність дозвільної документації для роботи відповідного обладнання у підприємствах і організаціях всіх форм власності. Йдеться про газове обладнання і те, що працює під тиском, і про організації, які спроможні генерувати теплову енергію. До 1 жовтня мають бути укладені договори про теплопостачання між установами-споживачами тепла і його виробниками. А якщо вартість опалення буде піднята, тоді на часі форсування запуску власних котелень, сказав Олександр Панюта. Коли почнеться опалювальний сезон? Теоретична дата лишається 15 жовтня, але, як і завжди, старт опаленню у бюджетних установах і організаціях буде дано в залежності від температурного режиму. І якщо середньодобова температура перевищуватиме 8 градусів, то опалення почнеться пізніше. Кошти в громаді вкрай обмежені, і саме в зв'язку з витратами на опалення буде також вирішуватися питання, коли починати осінні чи зимові канікули в школах. Директор Кагарлик тепломережі Олег Волошин зауважив, що, приміром, борги жителів дев'ятиповерхівки за комуналку на Парковій складають 1 мільйон гривень, в тім числі за саме опалення близько 600 тисяч. Як за таких умов надавати послугу по опаленню? Може виникнути ситуація, коли початок опалення дев'ятиповерхівки залежатиме від того, як її мешканці гаситимуть борги, накопичені за те ж опалення за минулий період. День рятувальника щойно минув. Із цієї нагоди в Обухівській райдержадміністрації 17 вересня відбувся захід задля пошанування працівників цієї мужньої, а часом небезпечної професії. В заході взяв участь кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Разом із керманичами району та очільниками територіальних громад він привітав присутніх у залі рятувальників з професійним святом, подякував їм за нелегку службу, побажав перемоги і миру. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, загиблих під час російсько-української війни, а серед них же немало рятувальників.
Олександр Панюта вручив подяки Кагарлицької територіальної громади за сумлінну службу, високий професіоналізм та з нагоди Дня рятувальника працівникам Кагарлицької державної пожежно-рятувальної частини номер 19, начальнику караулу Сергію Маслюку, пожежним рятувальникам В'ячеславу Нечипоренку, Андрію Гребеневичу, Сергію Смальцеру і Євгенію Калініченку. Інспектор Сергій Онищенко одержав подяку від Обухівської райдержадміністрації. Подарунком для Кагарлицької пожежної частини стала пральна машина, яка полегшить побут рятувальникам. Начальник Обухівського управління ДСНС Олександр Головач вручив нагороду дружині загиблого під час виконання службових обов'язків рятувальника нашого земляка Федора Бойка. На засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану 16 вересня, як і завжди, головуючий надавав слово керівникам та представникам усіх служб міста чи громади. Начальник служби у справах дітей і сім'ї Алла Невдобенко проінформувала про одну родину, яка мешкає нині в Ставах, де до середини вересня малюк не ходив до садка, а старша за віком дитина, як належиться, до школи. За лаштунками і цього сюжету, і повідомлення Алли Миколаївни лишається та невпинна і копітка робота, що її проводять працівники служби із сім'ями, які ми раніше називали неблагополучними, а тепер це звучить як сім'ї, що потрапили в складні життєві обставини або СЖО. На час виходу цієї передачі дітлахи пішли одне в садок, друге в школу, але, зі слів Алли Невдобенко, випадок з родиною дуже рідкісним не назвеш. Загалом у нашій громаді, за даними служби, нині 33 сім'ї перебувають у складних життєвих обставинах і там підростають 79 дітлахів, тобто в кожній родині як не двоє, так троє дітей. Звісно, цифра ця мінлива і змінюється, адже працівникам служби таки вдається час від часу наставляти на шлях істини несвідомих, і це м'яко сказано, батьків. А кардинальних рішень у цьому питанні ми поки що не бачимо. Кілька днів тому в центрі Кагарлика з'явився лелека. Чорно-білий птах облюбував середмістя і, незважаючи на перехожих, спокійно порпався в калюжі неподалік світлофора. Птах був окільцьований, про що свідчив помітний обруч на нозі. Лелека не міг усвідомлювати небезпеку для себе, адже образити пернатого могла і безпритульна собака, і несвідома людина. Небайдужий кагарличанин звернувся до рятувальників, вони впіймали птаха, на обручі прочитали номер телефона господаря і зв'язалися з ним. Господар живе в селі Гатному Фастівського району і повідомив, що звати лелеку Змій. А він випустив свого вихованця птаха мігрувати на південь. Рятувальники вивезли птаха в поле і випустили його для подальшої мандрівки у теплі краї.